1 листопада – День заснування Європейського Союзу. Що взагалі думають кияни про це об'єднання та як оцінюють їх роботу? Давайте запитаємо. Як взагалі ви оцінюєте діяльність такої структури, як Європейський Союз?
Це дуже важлива спільнота, скажімо так, і Україна має увійти в Євросоюз якомога скоріше. Більш того, я вважаю, що потрібно замінити такий лозунг «Все буде Україна», що Україна має бути в Євросоюзі і якомога скоріше. Як це зробили країни Прибалтики. Вони вийшли чітко, за планом, в максимально стислі терміни, зробити політикам все, що від нас залежить, що залежить від них, щоб документи ці були ратифіковані, підписані, імплементовані. І максимально наблизити законодавство України до рівня європейського, скажімо так, розвитку.
Зараз до Угорщини у такої міжнародній політиці приєдналася ще Словаччина через вибори. Протиукраїнська позиція, Орбан зустрічається з Путіним, його засуджують більшість членів Європейського Союзу. Як взагалі ви вважаєте, чи ось такі країни, як Словаччина і Угорщина, дадуть нам шанс потрапити до Європейського Союзу?
Я вважаю, що на даний час такі країни, як Словаччина і Угорщина, що в них, по суті, приходять до влади аутсайдери європейської політики. Орбан, скажімо так, це взагалі проросійськи налаштований політичний діяч, який в енергетичному секторі він просто налаштований на позицію Російської Федерації.
Наприклад, міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що війна можлива і навіть у самій Європі. Як ви до цього ставитесь?
Можливо, чому ні? Це в Біблії пише. Воно можливо.
Угу.
І, мабуть, воно так і буде.
Угу.
Мені так кажеться.
А підкажіть, будь ласка, що в Біблії пишуть щодо війни у Європі?
Ну, що пишуть? Воно пише, що воно неизбежно, воно буде. Третя мирова должна бути.
Угу.
Ну, так написано. І Бог не кидає на вітер свої слова.
Угу.
Воно так і буде.
По-моєму, повний імпотент.
Чому?
Або ми якось будемо йти і швидше, відповідно, повинен Євросоюз зробити якісь шляхи нам назустріч, або ми просто маємо йти своїм шляхом, розвиватися. Це моя позиція.
Угу. Які взагалі бачите альтернативи Європейському Союзу?
Ну, поки немає ніяких. Тому що, ну, якщо не з ними, то самі. А самі ми поки що не зможемо, тому що економіка лежить.
Угу. Можливо, створення якихось своїх певних.
Ну, звичайно, що треба створювати своє, розвиватися. Своє – це однозначно це майбутнє. Тільки, на жаль, в ситуації війни ми бачимо, що є ряд причин, починаючи з корупції. Ну, все ми знаємо, всі ми бачимо, що робиться.
Позитивно допомагають Україні, ну, весь час, ну, більш-менш свої.
Чому? Угу.
Так як вони, ну, можуть в силу своєї потребності.
Ну, я думаю, що вони мають здравий глузд і отямиться колись <laughs> і будуть допомагати нашій Україні.
А як взагалі вважаєте, Європейський Союз не принесе миру до нашої країни?
Щось він довго несе, розумієте? Ми б хотіли, щоб він швидше приніс, але він довго несе.
Хотелось бы. І ніяк воно не, нічого не
Угу.
До вересня місяця слідущого року.
происходит, да.
Ну ось дивіться.
Обещают, обещают, а обещаниям, что мы не верим уже этим обещаниям.
Угу.
Разочарованы.
Угу. Ну ось Європейський Союз надає нам допомогу військову, зокрема, за це ми дійсно вдячні.
Європа нам допомагає, але трохи маловато, от це більш нічого, щоб швидше, розумієте? Хотіла б, ну, не так більше, як швидше. Якщо б воно швидше було, воно трошки б і в нас було б швидше. Ну, але там свої нюанси, там вибори, там то, вони тянуть, протягують, от і вся історія.
Подобається, тому що допомагають, підтримують нас за межами України. Це дуже важливо для нас в ці часи, я вважаю.
Угу.
Тому ми ж якби в направленні Європи, і ми себе рахуємо європейцями, тому я вдячна за підтримку всіх європейців і Європейського Союзу в тому числі.
Ну, непогано працюють.
Угу.
Тільки більш на себе, не на нас. А так, ну, що я можу сказати? У нас війна. От. А що вони обіцяють, то до Європи, до. Я навіть не знаю, вже ми їмо це 30 років. А може, колись і Степанко буде в Європі. Хоча Україна — це центр Європи.
Я сподіваюся, що скоро ми всі і Степанчик малесенький, ми всі будемо вже в Європейському Союзі, ми того варті. Ми поспілкувалися з українцями і почули досить різні думки щодо функціонування Європейського Союзу зараз. Втім, усі погоджуються, що наша Україна вже давно довела, що вона європейська країна. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях.